Доброго дня всім. І так, у нас тиждень позаду. І вже по традиції для вас огляд продаж в Тіктоці за тиждень, який минув. Так що всім бажаю гарного перегляду. Буду радий також підписці на телеграм-канал. Опису до відео буде зазначено. За лайк, комент, підписочку. Так, у нас банківський мішочок по 50 копійок, 100 штучок. Також 25 копійок, 100 штук. І одна копієчка, 100 штук в банківському мішочку. Завжди всі, і я в тому числі, шукаємо по каталогу Загреби, Шегині, якісь гарні, недешеві екземпляри. Також у нас по Україні Василь Кричевський, 2 гривні, 23 рік. Міжнародний рік астрономії. Як показує тенденція, по монетах України ріст в кольорі монет надто великий, але поки що популярності не дуже. А от такі гарні монетки присвячені відносно що в доступній ціні. Всі кладуть з задоволенням в свою колекцію. Так, 2 гривні у нас 18 рік. Університет Дніпровський імені Олеся Гончара. Також літак України Ан-124 Руслан 5 гривень. Остап Вересай, бандурист, 2003.
2021 Дмитро Бортнянський, композитор. Ну і пару монеток зі Штатів. Завжди цікава тема для всіх мати в колекції Штати. Звичайно, обіговий долар 74-го року, так званий місячний, в звичайному металі. І більш новий 1 долар. Вірджинія. Ось такі були у нас продажі за тиждень. Кому цікаво такі огляди, новинки, підписуємося на канал, ну і підписуємося на телеграм-групу. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня, тихого, мирного і до наступних зустрічей.